Привіт! Рада всіх вітати на моєму каналі. На перекус буде кекс із ягодами смородини. Беру одне яйце, додаю трішки солі і ваніліну. Кекс хочу зробити солодкий, тому додам ще пів чайної ложки цукрозамінника. У мене солодка стевія. Тепер додаю 30 мл кефіру, можна йогурту, 30 г кисломолочного сиру і все переминаю виделкою. Додаю соди на кінчику чайної ложки і 10 грам клітковини льону. Замість клітковини можна взяти насіння льону, перемолоти у кавомолці, або висівки вівсяні теж підійдуть. Все перемішую, а в кінці додаю заморожені ягоди чорної смородини. Я її геть не розморожувала, а так заморожені і додаю. І відправляю у мікрохвильовку. Мій кекс випікався 4,5 хвилини. Зверху я посипала меленою корицею і всім смачного!